У спільноті ФОКУС, яка стартує 1 квітня, на найнижчому тарифі є приємна опція. Це індивідуальна коуч-сесія. Поки група невелика, у мене є можливість дати таку опцію, тому встигніть забрати цю можливість. Я планую розвивати спільноту, і група буде збільшуватись. Тому з часом ця опція зникне, тому що у мене просто не буде на це часу, я не зможу його виділити, і ця опція перейде на наступний тариф. Але ви ще встигаєте. Поки що. Що дає коуч-сесія? На коуч-сесії завдяки правильним питанням коуча і глибокій розмові ви можете зненацька побачити те, на що зазвичай не звертаєте уваги, на свої сліпі зони. Те, що знаходиться у ваших сліпих зонах, заважає вам рухатись вперед, зробити крок у вірному напрямку. Тому іноді ви можете відчувати певне відчуття, ніби ви у тупіку і не знаєте, що робити. На це можуть впливати блоки, страхи, сумніви або упередження, які не спливають на поверхню, тому їх не видно, але вони міцно тримають вас на місці. Це одна з переваг коуч-сесії. Коуч-сесія дає побачити, усвідомити і навчитись керувати цим. Також на коуч-сесії ви можете уточнити свої цілі, намітити вірні кроки і запланувати перший крок до цілі, який точно дасть результат. Приходьте у спільноту ФОКУС, щоб відчути це на собі. Це буде круто. До зустрічі!